Повністю студентська ініціатива. Молодь Ужгородського національного університету, яка опановує медицину, зініціювала та організувала перший на Закарпатті медико-практичний форум для студентів-медиків. До участі в заході запросили провідних спеціалістів різних профілів, аби більше почути про особливості роботи.
Прекрасний захід. Чим мені він імпонує і подобається, по-перше, це чисто студентська ініціатива. Це ініціатива студентського наукового товариства медичного факультету, яка полягає в тому, щоб, що запрошені провідні фахівці з різних галузей медицини, з різних напрямків медицини, і також будуть проведені тут не тільки теоретична частина, тобто лекційні заняття, також буде проведена практична частина, тобто будуть відпрацьовуватися якісь практичні навички, вміння і так далі.
Розпочав форум виступ хору студентів медичного факультету «Народна пісня». Ініціатори заходу – представники студентського самоврядування медичного факультету. Серед них другокурсниця Аліна Берец.
Ми розуміємо, наскільки важливо підтримувати студентів, медиків, бо це сфера, якою ти маєш горіти все життя. Ти не можеш тільки там сьогодні любити, а завтра не любити, бо ти маєш робити те, що любиш, і любити те, що робиш. Відповідно, нашою метою було те, щоб молодь почула кваліфікованих спеціалістів, лідерів своїх думок, що як насправді працювати в медичній сфері, особливості їхніх клінічних випадків почули.
Досвідом зі студентами ділилися лікарі – травматолог, кардіохірург, нейрохірург, ендокринолог, лікар-лаборант вищої категорії та інші.
Сьогоднішній мій спіч про те, наскільки лабораторна діагностика неймовірно важлива на сьогодення у сфері медицини і наскільки важливо сучасному лікарю взагалі володіти усіма основами лабораторної діагностики. Тобто це основні тези з приводу того, що має знати на зараз сучасний лікар і до чого він має йти.
Форум зацікавив понад чотириста студентів, які прийшли дізнатися більше про свій фах.
У нас є і практична частина, і теоретична, тобто студенти молодших курсів вони можуть пізнати професію наших спікерів, дізнатися, яку, який внесок вона робить в медицину. Студенти старших курсів вони можуть оглянути різні клінічні випадки, попробувати щось зробити, отримати сертифікати на знижку від наших спонсорів на проведення якихось маніпуляцій у своїх клініках або своїх рідних, або друзів, або для себе безпосередньо.
Студенти-медики проходили дослідження. До прикладу, визначали ймовірність перелому методом діагностики втрати кісткової маси, вимірювали тиск, зокрема внутрішньоочний, а також рівень цукру. Працювали з різними апаратами. А ще дізнавалися про особливості грудного вигодовування. Студенти також могли спробувати виконати самостійно деякі дослідження. Форум складався з кількох блоків, присвячених хірургії, лабораторній діагностиці та терапії.